Так, приїхали люди із Славутича і підбирають собі техніку. Хочуть G два таку от. Це вони вже беруть у мене третій трактор. Хочуть взяти і тестують G два. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шість кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. По наявності техніки у нас багато. От вантажимось Ісеки таким вже їде до власників. Є техніка Б У, є нова, на будь-який смак, з кабінами, без кабін. Індійський, індійського виробника завод Соналіка, китайських виробників Донфен, Шифенг, Джин, Маловол, Оріон. От. Повністю все по наявності. Лайк, підписочка. Номер телефону в шапці профілю, локація, все є. Телефонуйте, будь ласка.